Надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Надаємо шестикласникам е, статус, включено до рішення шістсот одна дитина, і буде всього прийнято три тисячі триста сімдесят вісім статусів.
Розкажіть за цей випадок, коли дівчина виплигнула з, з якого поверху?
З дев'ятого.
І ваші функції, що ви робите, щоб таких випадків не було?
Обов'язково відвідуємо сім'ю за місцем проживання. Ця сім'я, що це трапився нещасний випадок, в полі зору служби не була. Середньостатистична родина, не можна сказати, що у дитини були якісь суїцидальні нахили. За інформацією школи також не було і до родини претензій таких не було.
Стан здоров'я дитини який?
Дитина виведена з реанімації, загрози життю на даний момент немає. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, В наступному тижні консультуюся з обласними спеціалістами по складності переломів, будемо приймати рішення по, по подальшому лікуванню. Зараз дитина в травматологічному лікуванні, мама біля неї отримує всю необхідну лікування.
Треба зі своїми дітьми працювати просто більше. Війна накладує свій, свій негативний відбиток на здоров'я не тільки дорослих, а й дітей. І зрозуміло, що це не так просто переживати ці всі тривоги, переживати ці всі загрози, обстріли. І тому треба більше всім звертати увагу батькам і нам на дітей. Роботу треба проводити, не можна залишати їх дітей наодинці.